четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Деревовидна півонія. Це щеплені півонії. Ось цей кущик має бути махровий білий, а ось цей кущик має бути махровий, такий лілово-рожевий, не знаю, подивимося, малиновий такий колір. Дуже гарний. Це буде перше квітування. У мене він росте вже, мабуть, роки три, але перший рік засушив бутони, на другий рік не було бутонів. Можливо, були і відмерзли. Я не завжди можу спостерігати, бо не поряд. А в цьому році нарешті, нарешті побачимо, яка це буде краса. Вони такі ще невисокі. Кущики сантиметрів п'ятдесят. Ось так він виглядає. Сам кущик, листячко дуже гарне. Видно, що це інший колір. Якщо тут листячко біле, він має бути білий махровий. Точних назв не, назв не знаю, тому що коли замовляла, я просто бачила форму квітки. Просто густо махрова біла. От. А тут по листячку видно, що буде інший колір. Ось як бутончик, такі листочки такого кольору. Будемо бачити, мабуть, на наступний тиждень зацвіте. Гарний великий крупний бутон. Тут бутончик іде на білому меншенький, але повинен розквітнути. Можливо, це білий сорт і пізніший, тому що тиждень назад бутони були однаково маленькі, але фіолетовий цей набрав бутон більший, можливо, це ранній сорт, а білий буде пізніше, але будемо спостерігати. Всім гарного, мирного дня!